Для тих, хто думає, як протягнути провід, можливо, комусь допоможе. Volkswagen Passat B шість седан. Е, мав спочатку ідею сюди провести, ну, купити камеру, але е, оригінальна камера досить таки дорога, а якусь китайську купляти, а потім, щоб поламалася, не захотів, тому е, купив таку камеру, яка монтується в підсвітку номера. Тут є два таких фонарика, камера. <clears throat> Як її протягнути? Е, викручуєте спочатку фонарик цей, витягуєте його отверткою. Там є така спеціальна щілинка, ви туди отвертку засовуєте, підковирюєте і витягуєте. Потім зсередини знімаєте пластмасу, яка ось тут встановлена. Вона просто тягнеться догори, але потрібно слідити, щоб не пошкодити цю резинку. Вона в мене вже пошкоджена, але це не від цього. Потім цю пластмаску ви знімаєте, тут є така дирочка, ну там стоїть пробка. Ось така. Отут вона є. Ви її так, також підколупуєте отверткою плоскою. І методом запихання знаружи це легше зробити, коли ви засовуєте провід звідси, іншою рукою звідси ви його достаєте і тягнете. Таким чином можна, не знімаючи бампера, хто там, що там, як чіпляє, щоб набагато швидше протягнути і зручніше. Потім протягуєте, підчіпляєтеся до фонаря заднього виду, щоб сюди аж не підчіпляти, то знайдіть цей провід, він тут буде заднього ходу. Він у мене був перебитий, тому мені не складно було його знайти. <laughs> Заодно і те, і те зроблю. І камеру повісив, і провід справив перебитий. Тому користуйтесь, кому допоміг, радий був допомогти.